А, смотри, я сейчас на, на Майдан, мне надо завести людей.
В цій машині ми завершили монтаж апаратури по автозвуку.
І я через тебе повернусь додому, добре?
Ця робота виявилася цікава тим, що компоненти дуже бюджетні, але з бюджету вдалося зробити дуже комфортний і приємний звук.
Десь годину максимум. Давай мені. Окей. Окей. Давай, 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 пока.
Двокомпонентна система була встановлена всередині.
Ще ручки мити. А.
В задній полці були встановлені трьохполосні динамікиjbl. І ще буде поставлений багажник сабвуфер. Причому передні динаміки були під'єднані по системі B wiring. Ну, в общем, окремо було під'єднано через окремо кросовер був на високочастотник і окремий на, на мідбас, його можна назвати мідбасом, все ж таки, бо він грає доволі з низької частоти. Така проста виявилась. Звук такий простий, але комфортний, дуже комфортний. Сподіваюсь, власник буде задоволений, бо комфортний звук, він сприяє не втомлюватись. Ну, він не сприяє втомлюватись при прослуховуванні в дорозі. А це безпека і задоволення.